Про щиру дружбу з Ісусом. Якщо всюди шукаєш Ісуса, то без сумніву знайдеш Його. А якщо шукаєш себе, то також знайдеш, але собі на погибель. Бо хто ж не шукає Ісуса, той собі більше шкодить, аніж увесь світ і всі вороги. Якщо Ісус є з тобою, тоді все йде гаразд, і ніщо не видається таким тяжким. А якщо немає Його, то все йде тяжко. Якщо Ісус мовчить у твоєму серці, лиха тоді втіха. А якщо Він хоче одне словечко промовить, відчуєш велику радість. Чи Марія Магдалина не встала зразу з того місця, де плакала, як тільки Марта сказала їй: «Учитель є і кличе тебе»? Щаслива та година, коли Ісус кличе від сліз до сердечної радості. Як тобі сумно і тяжко без Ісуса, який ти нерозумний і пустий, коли бажаєш ще чогось, окрім Ісуса. Чи це не буде більша втрата, якщо б ти весь у світ втратив? Що може дати тобі світ без Ісуса? Жити без Ісуса – це тяжке пекло, а з Ісусом бути – солодкий рай. Якщо Ісус буде з тобою, ніякий ворог не зможе нашкодити тобі. Хто знайде Ісуса, той здобуде дорогий скарб, такий, що понад усі скарби. А хто втратить Ісуса, той незмірно багато втратить, більше, ніж увесь світ. Найбідніший той, хто живе без Ісуса, а найбагатший той, хто з Ним. Велика то штука – вміти жити з Ісусом, та й велика мудрість триматися Його. Будь покірний і тихомирний, і Він буде з тобою. Будь побожний та спокійний, а Ісус залишиться з тобою. Хутко можеш віддалити від себе Ісуса і втратити Його ласку, коли закортить тобі звернутися до світу. А якщо Його відправиш і втратиш, то до кого ж пригорнешся, якого тоді шукатимеш приятеля?
Без приятеля не зможеш щасливо жити. І якщо Ісус не стане твоїм найсердечнішим приятелем, буде тобі сумно і самотньо. Тому немудро поступаєш, якщо на когось іншого покладаєшся або кимось іншим тішишся. Треба воліти радше увесь світ на себе нацькувати, ніж образити Ісуса. Із усіх дорогих тобі осіб, нехай один тільки Ісус стане твоїм найбільшим улюбленцем. Маєш любити всіх людей ради Ісуса, а Ісуса задля Нього самого. Єдиного Ісуса Христа треба всім серцем любити, бо Він найдобріший і найвірніший за всіх друзів. Задля Нього і при Ньому, як приятелі, так і вороги нехай будуть тобі дорогими. За них усіх маєш молитися до Ісуса, щоб вони пізнали і полюбили Його. Ніколи не бажай для себе особливої похвали чи любові, бо це належить єдиному Богу, який рівного собі не має. І не бажай собі того, щоб хтось носив тебе у своєму серці, і ти ні в кого не Тільки Ісус хай буде у твоєму серці і в серці кожного доброго чоловіка. Будь чистий, май серце свобідне, не прив'язане до всяких створінь. Маєш бути з Ісусом, і твоє серце має принести Ісусові, щоб мати спокій і бачити, який солодкий Господь, та правду сказати, не дійдеш до того, якщо тебе не випередить і не притягне до себе Його благодать, щоб ти нічим не зв'язаний і свобідний, сам душею з ним єдиним з'єднався. Бо коли Божа благодать приходить до чоловіка, тоді він набирає сили до всього. Але коли вона покидає його, тоді він стає вбогим і слабосилим, немов призначеним для того, щоб біда била його. Проте він не повинен ані падати духом, ані в розпуку, а спокійно здатися на волю Божу і все, що стріне його, перетерпіти на славу Ісуса Христа. Бо після зими приходить літо, після ночі знову наступає білий день, а після бурі ясна погода.
Коли один чоловік був ще дитиною, бабуся завжди йому казала: «Онучку, ось виростеш ти великий, стане тобі на душі погано. Ти йди до храму, тобі завжди там легше буде». Виріс чоловік, і стало йому жити якось зовсім нестерпно. Згадав він пораду бабусі і пішов до храму. І тут до нього підходить хтось. Не так руки тримаєш, друга підбігає, не там стоїш, третя бурчить, не так одягнений, ззаду смикають, неправильно хрестишся. А тут підійшла одна жінка і каже йому: ви б вийшли з храму, купили собі книжечку про те, як себе тут вести треба, потім би й заходили. Вийшов чоловік з храму, сів на лавку і гірко заплакав. І раптом чує він голос: «Що ти, дитино моя, плачеш?» Підняв чоловік своє заплакане обличчя і побачив Христа, і каже: «Господи, мене у храм не пускають». Обняв його Ісус і сказав: «Не плач, дитино, вони й мене давно туди не пускають». Пам'ятаймо про зраду Юди. Не думаю, що комусь хотіло б у бік свого приятеля сказати: «Я думав, ти мій друг, а ти зрадник». Ще менше б хотілося почути ці слова у свою адресу. Протягом багатьох століть люди намагалися зрозуміти, чому Юда зрадив Ісуса. Були написані цілі трактати, автори яких намагалися зрозуміти, навіщо так вчинив Юда. Іноді їхні припущення використовувалися для нападів на євреїв, бо слово «Юда» має той самий корінь, що і країна Юдея, а по-грецьки євреї називаються юдеями. Деякі сучасні вчені доказують, що жодного Юди-зрадника Христа не існувало, а євангелисти придумали його, щоби на християн не поширилися посилені римські гоніння на юдеїв. Інші вважали, що вчинок Юди не був зрадою, але частиною Божого задуму в житті Ісуса. Все це не має жодного відношення до істини. Всі персонажі цієї історії, за виключенням римських правителів, були євреями. Юда ж – це звичайнісіньке чоловіче ім'я у юдеїв.
Цар Давид розпочинав свій родовід від Юди, сина патріарха Якова, який отримав таке почесне ім'я Ізраїль. Юда Макавей був прославлений героєм, котрий за 2 століття до цих подій визволив Юдею від сирійців. Юда з Галилеї був вождем повстання проти римського панування в часи дитинства Ісуса. Як бачимо, в цьому імені Юда знаходиться не тільки царське, але й революційне відображення. Ми постійно повинні пам'ятати про те, що коли Ісус сказав: «Один із вас мене зрадить», 11 учнів не знали, про кого саме Він говорить. Юда був одним з 12 учнів Ісуса, виконував звичні справи, провадив звичайне життя як друг та порадник. Юда бачив чудесні зцілення, які здійснював Ісус, слухав притчі, підтримав Петра у визнанні Ісуса Месією. Юда прийшов у Єрусалим разом з усіма, співав осанну, кидав свою одежу на дорогу перед Христом. Юда дивився, як Христос крушить столи та лотки з монетами та клітки з голубами у храмі. Юда зовсім не відрізнявся від решти учнів Ісуса. Проте тепер все змінилося, і то в найгірший бік. Жодна людина ані в наш час, ані в часи Ісуса не спроможна визначити ті мотиви та причини, через котрі Юда став зрадником. Вже більше як 2000 років людство не перестає хвилювати питання, чому Юда зрадив свого вчителя. Іван та Матей вважають, що причина приховувалася у жадібності та користолюбності Юди. Проте сума, про котру говорить Матей, дуже маленька – 30 срібняків. Лука та Іван наголошують, що у Юду увійшов сатана. Зло – справа непроста, досить заплутана, і саме в цьому приховується вся глибина його таємничості та небезпеки. Стимул для вчинку Юди – це не тільки гроші, хоч вони дійсно були йому потрібні, якщо він думав відійти від учнів Христа та розпочати нове життя. Можливо, вчинок Юди був спровокований його розчаруванням в Ісусі, коли він почав готуватися до своєї смерті, а не до сходження на престол Юдеї як довгоочікуваний цар.
Можливо, слова Ісуса зруйнували надії Юди, так само, як надії Якова та Івана, що він не буде його правою рукою при новій владі, адже Юда був скарбником, якого апостоли цінували та якому довіряли. Можливо, він плекав плани відносно свого життя у майбутньому царстві. Можливо, десь далеко у Галилеї була маленька ферма, на яку він покладав надії. Ніхто не знає. В центрі цієї яскравої картини, яку описав Матей, ми знову бачимо Ісуса, майже спокійного, але дуже сумного. Він готувався до святкування Пасхи, розказуючи своїм 12 учням про те, що повинно відбутися. Він відчував жорстокі випробовування та сумував про близьку зраду одного із своїх учнів. Ісус простував на хрест, зранений гріхами, спільними для всього людства, жадібністю, похотями, амбіціями. Коли ми говоримо, що Ісус помер за наші гріхи, то зазвичай маємо на увазі щось високе та абстрактне. Проте Його привели на хрест не тільки здійснені нами неправильні вчинки, а саме ті наші гріхи, в яких ми загрузли. Ти часом не я, Господи? Задаймо ще раз ми це питання, як питав Юда, чи то часом не я, Господи? Спробуймо показати ці слова, знаючи, що саме ми спричинилися до смерті Христа. Тільки тоді ми зможемо відчути, що означало для Ісуса сидіти за тим столом і ділити пасхальну їжу з учнями і з Юдою також. Адже Він також і обіцяв розділити свою майбутню гостину ще й з нами.
Тому кожен із нас рано чи пізно відчує якусь пустоту, душевну пустоту, коли неможливо зрозуміти, що ж не так у нашому житті. Ми досягаємо того, чого так бажали, проте немає відчуття приємності, яку очікували тих речей і способу життя.
Чого ж нам не вистачає тоді? Насправді, нам усім бракує оцієї дружби з Богом. Нам бракує зовсім мало відчути сенс і радість, правдиву радість, яка буде зігрівати наше серце. Нам не вистачає милосердя супроти ближніх. Що ви зробили одному з найменших братів, ви мені зробили. Друзі взаємно одне другому допомагають. Прикро, коли Ісус хіба для нас усе має робити. В сучасному світі людина просто закривається для цього світлого почуття, яке руйнує нашу недосконалість, пробуджує нову правдиву любов і відкриває нас на Бога. Ми звикли до думки, що все отримане – це наше. Усе, що робимо, робимо лише для себе, і ділитись немає сенсу. Та насправді те, що ми маємо, нам не належить. І коли людина переступає цей бар'єр, робить маленький милосердний вчинок, тоді вона відчуває правдиву радість, яку забути просто неможливо. І це великий вчинок в очах Господа нашого. Ми всі потребуємо милосердя. Це почуття, яке переможе гріх, перемінить нас, перемінить світ, який нас оточує. Господь хоче, щоб ми любили один одного. І милосердя – це перший крок до цього. Коли люди разом беруть участь у добрих справах, вони об'єднуються, стають одним цілим. Найкращим прикладом і зразком милосердя є Пресвята Богородиця. Вона є мати милосердя, яка ніколи не перестає вимолювати для нас потрібної ласки в Бога для спасіння, зцілення і життя в любові. Вона ні на хвилину не забуває про кожного з нас, турбується та спішить на допомогу. Господньою милістю і всеблагістю рятує у важких ситуаціях та обставинах. Читаючи Святе Євангеліє, бачимо, що Діва Марія спішить на допомогу ближнім. Її серце завжди відкрите для милосердя. Та вчинки Пречистої показують, що милосердя – це не тільки роздавання дріб'язку нужденним, але й допомога ближніх молитвою, яка сильніша за будь-які гроші та багатство. Одне добре слово дає людині надію і підтримку. Одна добра справа перемінює нас. Кусочок хліба рятує від голоду. Одна склянка води втамовує спрагу.
Бог бачить усі наші вчинки і радіє, коли ми не відштовхуємо наших братів і сестер. Ісус Христос дає нам приклад, як ми можемо врятувати наші душі на життя вічне і блаженне з Богом у Його Царстві Небеснім, нашим щирим покаянням і наверненням, твердою вірою та вчинками любові і милосердя. Коли ж прийде Син Людський у славі своїй, і всі ангели з ним, тоді він засяде на престолі слави своєї, і перед ним усі народи зберуться, і він відділить одного від одного їх, як відділяє вівчар овець від козлів, і поставить він вівці праворуч себе, а козлята ліворуч. Тоді скаже цар тим, хто праворуч: прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладення світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене. Спрагнений був я, ви напоїли мене. Мандрівником я був, і ви мене прийняли. Був нагим, і мене зодягли ви. Слабував, і мене ви відвідали. У в'язниці я був, і ви прийшли до мене. Тоді відповідять йому праведники, скажуть: Господи, коли то ми тебе голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягнули? Коли то тебе ми нужденного бачили, чи у в'язниці і до тебе прийшли? Цар відповість і промовить до них: по правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх, те мені ви вчинили. Матея 25, 31, 40. Перенесімося ж наші молитви до Господа через Марію, Матір милосердя, щоб вона допомогла нам відкрити наші серця для милосердя і справжньої любові і дружби з Ісусом. Радуйся, Пресвята Царице Мати милосердя, наше життя у Господі, наша любов і наша надія на Христа Спасителя. До Тебе і до Твоєї допомоги прибігаємо ми, недосконалі і нещасні, вигнані діти Єви. До Господа через Тебе возносимо наші зітхання, стогони і ридання з цієї долини сліз. Зверни на нас, найласкавіша наша заступниця перед Творцем, Твої милосердні очі. Поможи нам після нашого земного вигнання реально узріти та радо оселити у наших серцях і умах благословенний плід лона Твого Ісуса.
О милосердна, о любляча, о найсолодша Діво Марія. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. Я уділю благословення, а ви там напишіть імена для таких зачерствілих, тяжких людей, яких, напевно, є і в вашому житті, за яких треба молитися. І про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!